Сьогодні на вулиці Івасюка у Львові горіла квартира. Пожежникам вдалося врятувати чоловіка з помешкання, охопленого вогнем. Його у важкому стані доставили до лікарні. Що відомо, що відомо на цей момент про цю пожежу? О дванадцятій сорок дві службу порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Львові на вулиці Івасюка. Пожежа виникла в квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця події виїхали рятувальника, рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Львова. <clears throat> На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікон квартири, де виникла пожежа, вибивався густий чорний дим. Рятувальники повідомили, що всередині може знаходитися чоловік. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час розвідки задимленої квартири всередині було виявлено чоловіка, якого рятувальники винесли на руках на свіже повітря, передали медикам. Це виявився власник квартири, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Після огляду медики госпіталізували його з опіками у важкому стані у лікарню Святого Луки першого територіального медоб'єднання Львова. О тринадцятій шістнадцять вогнеборці локалізували пожежу, а о тринадцятій двадцять дві ліквідували повністю. Внаслідок пожежі вогонь знищив речі домашнього вжитку в квартирі на площі два квадратних метра. До ліквідації залучилося дев'ять осіб, дев'ять чоловік особового складу, дві одиниці спецтехніки. На цей час причини та обставини виникнення пожежі поки що встановлюються.